Друзі, усім привіт! Що ми, значить? Розпочали горонку 2025. Назар за штурвалом, я за <laughs> бортом, як то кажуть. Ось така у нас площа після пшениці. Цю я не дискував пшеницю, так і було сухо. Дуже диски не лізли. Тому не дискував, граємо без дисковки. Але все рівно, бачите, яка картина виходить. Ідеально мені, на мою думку, ідеально. Але земля все рівно така не повністю промокла. Вчора цілий день йшов дощ, такий пробивний. І зараз, як ви бачите, хмурно. Тому виїхали на горонку. Зараз цю площу одну загораємо, так як треба вже сіяти. Вже час піджимає. Тому приїхали на таку ділянку. Зараз її бахнемо. Ось така трава вже поросла, зілля, але закриває воно на відмінно. Боронку не чіпляв. В принципі, нащо вона? Фрезою побігаю потихеньку, посіємо під фрезу і буде порядок. На полях вже всі грають. Теж навіть ще поїхав на поле в шльопанцях. <laughs> Щось не подумав, що буде роса. Граємо на розвал нібито. Тут розкидали гній. І тут буде картопля весною садитись. Як бачите, закриває воно непогано. Для такого трактора і для саморобного плуга працює на відмінно. Дехто і так навіть не може згорати. Глибина плюс-мінус сантиметрів 15. Назар боїться газу давати.
Оп. В канаву не в'їдь. Гідравліку виключ. Поставили в трактор двері вже на осінь. То Назару жарко, роздіваються вже. Кабіни взагалі. Кабіна є кабіна. Можна в футболці працювати, хоч і <laughs> отвори є, але можна працювати. Пішов Назар, воно димок пускає. Глибина, як бачите, ну, до 20 см, я думаю, точно буде. Місцями глибше, місцями чуть відскакує плуг. Але дощик зробив свою справу і горанка пішла. Зекономили на тому, щоб дискувати. Ще у нас тут одна площа є. Тут я дискував, але було дуже сухо. Диски взагалі не лізли. В принципі, я так зрозумів, що якщо диски не лізуть, то в принципі нема що тут і дискувати. Марна витрата пального і все.
І навіть якщо дискувати, то треба диски ставити прямо. Вже я це замітив на оранці. Я перебив повністю солому дисками. І коли горав, то плуг підбивав, а не загортав. Тобто, якщо треба дискувати, то треба дискувати, просто диски ставити прямо, щоб воно просто порізало стерню і все. Кажу Назарові вже: заглуши трактора, то вже щось вельми розійшовся. <laughs> Воно круги намачує. Вже половину згорали, грубо кажучи. Навіть більше. Ще хвилин 30 і 35 сотей нема. Була б ще бороночка, ще б гарно заборонували б все. Але смислу нема тягати ще боронку, так як буде сіятися все рівно під фрезу. Глибина, я казав, сантиметрів 17-15. Нормально. Навіть я бачив МТЗ, така сама глибина. Таку саме тягає глибину. І цей старичок ще тягає, да, Назар?
Да.
Честь плуга. Вмієш їздити, то треба і плуги чистити. <laughs> П'ятихвилинний перекур і працюємо далі.
І так, вже майже догорюємо. В принципі, як сидю просто, то час іде довго. А якщо гораєш, то швидко. Зараз сяду вже я, так як Назар з реверсом трохи не дружить. То зараз треба трохи крутитись там біля канави. Тому зараз сяду я. Догораю тут тих 5 сотей. На сьогодні хватить. Так як вранці була свіжина в нас, трохи і так рано встали, втомились. Сьогодні субота, короткий робочий день. Ну що, друзі, ось така площа у нас вийшла. Мені тут здається, що більше, ніж 35 сотей. <laughs> Назад чистить плуга. Трактор з роботою впорався на ура. Була бороночка, цих ще таких зелених травичок не було б взагалі видно. А так трохи ще видно траву. Але то зафрезується і буде отлично. Да, Назар? Честь, честь. Тому всім дякую за перегляд. Далі буде ще горанка, я думаю. Ось там наступне поле за буряками. Але вже дисковане. Але я думаю, буде гратись. Що дисковане, що не дисковане, те саме. Тому що, ще раз всім дякую за перегляд. Всіх чекаю в наступному відео. До побачення.